Основні параметри тактичних окулярів Daisy X сім. Тип: закриті, тактичні окуляри, унісекс. Конструкція дозволяє зробити окуляри відкритими. Зручність. Розмір підганяється. Важить лише сорок чотири грами. Оправа. Виготовлена з гумового пластику чорного кольору. Лінзи. Полікарбонат товщиною два міліметри. У комплекті чотири пари лінз різних кольорів. Дужки. Знімні. Для фіксації на потилиці є два ремінці. Один страхувальний ремінець, що кріпиться до дужок. Другий кріпиться замість дужок. Аксесуари. Серветка з мікрофібри, тестова картка для визначення поляризації, м'який футляр для лінз. М'який футляр для транспортування окулярів та твердий чохол для зберігання всього комплекту. Детальний опис окулярів Daisy X сім. Тактичні окуляри Daisy X сім є аірсофт-копією американських тактичних окулярів. Ця репліка точно повторює оригінал, включаючи всі деталі та функціональні особливості. Такі окуляри є незамінними для занять спортом, тактичних навчань, а також для працівників у галузі будівництва або деревообробки. Щільно прилягають до обличчя та мають різноманітні змінні лінзи, що забезпечують стовідсотковий ультрафіолетовий захист. Сірі лінзи – це базові лінзи для сонячного дня. Ця пара лінз мають поляризацію. Вони заспокоюють рецептори очей, очі менш втомлюються, не впливають на контрастність та кольоропередачу. Прозорі лінзи найефективніше працюють у закритих приміщеннях із штучним освітленням або темний час доби. Жовті лінзи корисні у туман, в умовах сильної хмарності чи увечері. Підвищують контрастність, покращуючи сприйняття оком навколишніх фарб та зменшують напругу очей. Коричневі лінзи рятують при яскравому світлі. Особливо зручні при швидкій їзді мотоциклом, мопедом. Покращують контрастність при яскравому світлі. Окуляри легко адаптуються під будь-яку ситуацію завдяки регульованим ремінцям та знімним дужкам. М'який ущільнювач усередині окулярів знімається, і окуляри перетворюються на відкриті окуляри. Скло з полікарбонату витримує випадки ударів. Чим можна поєднувати і де використовувати ці окуляри? Захисний шолом або маска. Окуляри зручно сидять на голові і поєднуються з більшістю типів захисних шоломів або масок. Це пояснюється їх розробкою для спортивно-тактичних ігор, де такий захист може бути важливим.
Мотоцикли, мопеди та велосипеди. Завдяки оптичній формі та захисту від вітру та пилу, ці окуляри особливо зручні при швидкій поїздці на мотоциклі, мопеді чи велосипеді, полювання та активний туризм. Універсальність та надійність таких окулярів робить їх придатними для різних видів активного відпочинку, у тому числі для полювання. Небезпечна робота з матеріалами. Окуляри можна використовувати як при обробці дерева, так і при роботі з іншими небезпечними матеріалами, завдяки властивостям лінз, що не б'ються. Щоденне носіння. Крім своїх тактичних характеристик, вони підходять для повсякденного використання завдяки стильному дизайну та комфортній посадці. Daisy X сім – це універсальні окуляри, які можна поєднувати з різним спектром активностей та обладнання. Окуляри можна придбати в магазині «Шериф» на сайті, який ви бачите.